Жила колись маленька зірочка на небі. Звали її Лея. Вона була дуже допитливою і завжди мріяла про великі пригоди. Всі інші зірки на небі сяяли спокійно, і тільки Лея не могла всидіти на одному місці. Вона хотіла побачити, як виглядає земля, почути, як співають пташки, і доторкнутися до квітів. Одного разу, поки інші зірки спали, непосидюча маленька Лея вирішила спуститися до землі. Вона почала мандрувати через нічне небо, переливаючись м'яким світлом. Її шлях був довгим, але вона не боялася. І ось, перелетів усе небо, Лея опинилася на зеленому лузі серед квітів, де лунала тиха музика нічних комах. Лея була щаслива. Вона побачила, як місяць відбивається в озері, як вітри пестять траву і як зірки відображаються на воді. Але чим більше вона дивилась, тим більше розуміла, що не може залишити своє місце на небі. Вона була зіркою, і її світло потрібне, щоб ніч була красивою для всіх, хто на землі. Тому Лея вирішила повернутися назад, на небо. Але вона пообіцяла собі, що кожної ночі знову буде спускатися вниз, щоб доторкнутися до землі хоча б на мить. І так маленька зірка Лея навчилася бути частиною неба і одночасно частиною землі. І коли ти дивишся на небо вночі, іноді можна побачити одну з найяскравіших зірок, що трохи ближче до землі, ніж всі інші. Це Лея, яка ніколи не забуває свої мрії і завжди повертається додому. На добраніч і солодких снів.
У далекій країні, де гори торкаються неба, а ліси співають своїм зеленим листям, жила маленька дівчинка на ім'я Лея. Вона була дуже допитливою і завжди прагнула дізнатися більше про навколишній світ. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за горизонтом, а небо почало виблискувати зірками, Лея подивилася на них і сказала: «Якби я могла побачити, що відбувається там, серед зірок, я б так багато дізналася». Її слова почула маленька зірка на ім'я Міла, яка була найяскравішою серед усіх зірок на небі. Міла, почувши бажання дівчинки, вирішила допомогти їй. «Лея, – сказала зірка, – я можу допомогти тобі здійснити твою мрію. Якщо ти хочеш побачити, як виглядає нічне небо з висоти, я запрошу тебе в подорож». І ось наступного вечора, як тільки Лея заснула, Міла обгорнула її м'яким світлом і підняла вгору, вище й вище, до самих зірок. Вони летіли крізь хмари, минаючи величезні планети та зіркові острови, поки не опинилися у самому серці Всесвіту. Там Лея побачила чудеса, безкрайні сузір'я, з яких складалися дивовижні істоти і фантастичні країни, що сяяли всіма кольорами. Вона побачила, як зорі танцюють, як планети кружляють навколо своїх сонць і як метеори розсіюються в нічному небі. «Це неймовірно», – захоплено сказала Лея. «Я ніколи не думала, що небо таке гарне». «Це твоя мрія, Лея», – відповіла Міла. «Ти завжди можеш дивитися на зірки і пам'ятати, що твої мрії можуть здійснитися, якщо ти будеш вірити». Невдовзі Лея знову опинилася на землі, у своєму ліжечку. Але вона знала, що кожен раз, коли дивитиметься на небо, її серце буде сповнене тепла і радості від того, що вона побачила. А зірки, що світять вночі, тепер для неї стали особливими. Вони були як нагадування про незабутню подорож, яку подарувала їй маленька зірочка Міла.
І відтоді кожного вечора Лея загадувала бажання не для себе, а для тих, хто теж мріє про чудеса. На добраніч, спи солодко, і нехай твої мрії теж здійснюються. Далеко-далеко, в лісі, де дерева такі високі, що їх верхівки торкаються хмар, жив кролик на ім'я Лумі. Він був особливий, бо його хутро світилося в темряві, як зірки на небі. Лумі дуже любив ніч, бо в цей час його хутро блищало яскравіше за будь-які зірки. Одного разу, коли Лумі вийшов на прогулянку під час чудової зіркової ночі, він почув тихий голос. Лумі, допоможи мені. Це був голос маленької зірочки, яка впала з неба і заблукала в лісі. Зірочка була така маленька, що її було важко побачити серед темних дерев, але завдяки світлу Лумі він зміг її побачити. Я хочу повернутися назад на небо, сказала зірочка, але я не можу, тому що не знаю як. Лумі подивився на небо і побачив, що всі зірки високо вгорі, як маленькі діаманти. Він не міг залишити зірочку саму на землі без допомоги. Він почав бігати по лісу і шукати шлях до небес. Пройшло багато часу, але Лумі не зупинявся. Він біг і біг і зрештою знайшов старе дерево, яке було настільки високим, що його верхівка сягала хмар. Лумі сказав зірочці: «Гадаю, ти зможеш повернутися на небо, якщо я тебе туди віднесу». Зірочка засяяла трохи яскравіше і сказала: «Якщо ти мене піднесеш так високо, я знову зможу стати частиною великого неба».
Лумі обережно взяв зірочку на свої лапки і, не зупиняючись, підняв її до самісінької верхівки дерева. І ось, коли зірочка дісталася до неба, вона засвітилася такими яскравими кольорами, що весь ліс засяяв від її світла. Дякую тобі, Лумі. Тепер я знову зірка і буду світити ночами, щоб ти завжди міг мене побачити, сказала зірочка. Лумі повернувся додому, і коли він ліг спати, він побачив, як зірочка яскраво світить на небі, відправляючи йому посмішку. І так кожної ночі Лумі і зірочка залишалися друзями, даруючи один одному світло і радість. На добраніч, солодких снів. У лісі жив маленький лисеня на ім'я Тімка. Він був дуже допитливим і завжди прагнув дізнатися більше про навколишній світ. Тімка любив гуляти по лісу, дивитися на дерева, слухати пісні пташок і розглядати всілякі квіти та комах. Він завжди ставив різні цікаві питання своїм старшим друзям – зайцю, сові, білочці. Одного разу, коли Тімка гуляв біля лісового струмка, він помітив, як сонце заходить за горизонтом, і небо забарвлюється в рожеві й золоті кольори. Лисеня засмутило, що вже настала ніч, а він так багато не встиг побачити і дізнатися. Чому ніч приходить так швидко? Запитав він у сови, яка сиділа на дереві і дивилася на нього своїми великими очима. Ніч приходить, щоб всі в лісі могли відпочити, відповіла сова. Але не бійся, Тімко, ніч – це не кінець, а початок чогось нового. У темряві ми можемо побачити зірки, а вранці сонце знову подарує нам новий день.
Тімка замислився, а потім спитав: а навіщо на небі існують зірки? Сова посміхнулася і сказала: зірки – це наші мрії. Вони сяють навіть у найтемнішу ніч. Якщо ти зберігаєш у своєму серці світло доброти, воно буде світити, як зірка, навіть коли навколо темно. Тімка пішов додому з новими думками. Він знав, що хоча ніч і прийшла, світло в його серці буде світити завжди. І навіть у темряві він завжди може знайти шлях додому. Повернувшись до свого маленького лісового дому, Тімка ліг у своє затишне ліжечко і заснув, мріючи про нові пригоди. Він зрозумів, що кожен день – це нова можливість дізнатися щось цікаве, а ніч – це час для відпочинку та сновидінь. З того часу Тімка не боявся ночі, бо він знав, що навіть коли темно, зірки завжди будуть з ним. І відтоді він спокійно спав, чекаючи наступного ранку, сповненого нових відкриттів і радості. На добраніч, нехай твої сновидіння будуть такими ж красивими, як зорі на нічному небі. Жила колись на небі маленька принцеса на ім'я Ліра. Вона була не схожа на інших принцес, бо не мала корони з золота чи сукні з коштовних каменів. Її корона була зроблена з найяскравіших зірок, а її сукня – із світла місяця. Ліра була дуже доброю, лагідною і завжди прагнула допомогти тим, хто цього потребував. Одного разу, в найтемнішу ніч, коли всі зірки на небі заснули, з'явилася маленька зірочка на ім'я Ірис. Вона була дуже маленька, майже непомітна серед величезного небесного океану. Вона засмучено дивилася вниз, адже не могла знайти своє місце серед інших зірок.
Ліра помітила сумну зірочку і запитала, чому ти така сумна, маленька Ірис? Я не можу яскраво світити, як інші зірки. Я занадто мала і боюся, що мене ніхто не побачить. Ліра усміхнулася і відповіла: не потрібно бути великою або дуже яскравою, щоб бути важливою. Іноді саме маленькі зірочки дарують найбільше тепла. І таким чином Ліра допомогла Ірис знайти своє місце серед зірок. І навіть вона сама зрозуміла, що кожна зірка має своє особливе світло, навіть якщо це світло маленьке. І відтоді щоночі маленька зірочка Ірис світилася так яскраво, як могла, і разом з Лірою вона освітлювала нічне небо. І всі зірки знали, що навіть найменші з них мають величезне значення. А ти, маленький друг, пам'ятай, ти також маєш свою особливу іскру, якою можна поділитися зі світом. На добраніч та солодких снів.